Ви залипнете на ці курячі ніжки, якщо зробите їх по цьому рецепту. Щоб вони були хрусткими та такими з корочкою, наче в рекламі, їх треба зробити особливим способом, але він дуже легкий. Я додаю соєвий соус, трохи меду для скоринки і гірчицю діжонську, щоб були оці цяточки. І також не забуваю про спеції. В мене імбир, часник, паприка. До речі, після нутриціології, коли ми почали вивчати трави, я почала їх набагато більше використовувати. Масажуємо наші ніжки і можна відправляти їх у аерофраєр. Я постійно повторюю, що ви можете використовувати і духову шафу, просто мені з ним набагато легше. По часу спостерігайте за ними, тому що я залишила на 18 хвилин і трошки було забагато. Вони не підгоріли, <laughs> але візуально виглядають, наче це так сталося. Взагалі, в більшості часу я обираю саме домашню курку, це або бабусина, або якась фермерська, але для таких страв, звісно, ця підходить набагато краще, вона дуже м'якенька. Ви зберігайте рецепт, тому що такі ніжки точно стануть вашою коронною стравою на столі. А ви підписуйтеся на мене, бо я нутриціолог і розповідаю не тільки про рецепти, а й про користь цієї їжі. Мені здається,